Розділ 7. Тіло розтягнуте саме так, як мені подобається. Руки та ноги надійно зафіксовані, рот заклеєний скотчем, щоб не було шуму. Моя рука твердо тримає ніж. Я цілком впевнений, що зараз трапиться щось чудове, окрім того, що це не ніж. Це щось на кшталт. І, гей, це не моя рука, хоча вона і схожа на ту. Моя ніби тримається за ту, що тримає зброю, і кімната якась маленька, вузенька, і це чомусь має сенс, тому що це що? І ось я ніби пливу над цим ідеальним тісним робочим простором, над спокусливим тілом, і відчуваю холод навколо. Він навіть мене наскрізь продуває. І б'юся об заклад, якби я відчував зуби, вони б стукотіли. Моя рука в ідеальній гармонії з тією іншою підіймається та вигинається назад, щоб зробити ідеальний розріз. І, звичайно, я прокидаюсь у квартирі. Чомусь стою біля вхідних дверей повністю голий. Лунатизм я знаю що, а от лунонудизм дійсно. Я, спіткаючись, йду назад до маленького висувного ліжка. Ковдри лежать купкою на підлозі. Кондиціонер збив температуру майже до 15. Минулої ночі це здалося гарною ідеєю, бо я відчував себе трохи відстороненим від усього після того, що сталося з Ритою. І взагалі трапилося б справжнє безглуздя, якби у нас все справді тоді вийшло. Декстер – любовний бандит, він краде поцілунки. Я прийняв довгий гарячий душ, коли прийшов додому, і викрутив термостат до самого низу, коли нарешті заліз у ліжко. Я не прикидаюсь, що розумію чому, але в такі темні моменти мені здається, що холод мене очищає, не стільки зовнішньо, як внутрішнє. Тому й було холодно для кави та початку дня серед останніх пошарпаних шматочків сну. Як правило, я не пам'ятаю своїх снів і не надаю їм жодного значення, якщо все ж запам'ятовую. Тому мені й здавалось смішним, що цей сон залишився у мене.
Те, що я ніби плаваю над ідеальним тілом у тісному робочому просторі, що моя рука ідеально гармонує з якоюсь іншою, що вона підіймається, щоб зробити ідеальний розріз. Я задумався про те, що читав у книгах. Можливо, тому що я ніколи не стану нормальною людиною, вони все ж цікаві мені. Отже, я розумів символізм. Плавати над тілом у такій собі формі польоту означає секс, а ніж. Ну так, звісно, доктор Декстер. Ніж – це матір, вірно? Треба опам'ятатись. Це просто дурний безглуздий сон. Задзвонив телефон, я ледь не вистрибнув зі шкіри. Як щодо сніданку у Вулфі? Сказала Дебора. Я пригощаю. Сьогодні субота. Ми туди ніколи не потрапимо. Я прийду першою і займу столик, тож зустрінемось там. Вулфіс Делай на Майамі Біч – це така собі майамська традиція. І оскільки Моргани – це майамська родина, ми там їли усе життя в якісь особливі моменти. Чому Дебора вирішила, що сьогодні один з таких випадків, я не розумів, але був упевнений, що вона мені усе пояснить. Тому я прийняв душ, одягнувся в повсякденний суботній одяг і поїхав на біч. Рух по новому покращеному МакАртурському мосту був легким, і незабаром я ввічливо проштовхнувся у юрбу Вулфіс. Вірна своєму слову Дебора зайняла столик у кутку. Вона розмовляла з офіціанткою, яка, здавалось, тут працювала вічно. «Роуз, люба», – сказав я, нахиляючись, щоб поцілувати її зморщену щоку. Вона зробила мені гримасу. «Дика ірландська Роуз». «Декстер», – прохрипіла вона густим середньоєвропейським акцентом. «Припиняй ці поцілунки, як якийсь файгл». «Файгл? Це ірландське слово, яке означає наречений?» – запитав я, вмощуючись на стільці. «Фе!» – пихкнула вона та пішла на кухню, похитуючи головою. «Здається, я їй подобаюсь», – сказав я Деборі. «Ну, хоч комусь», – знизала вона плечима. «Як пройшло вчорашнє побачення?» «Дуже весело. Тобі взагалі-то треба спробувати». «Фе», – пихкнула Дебора. «Не можна проводити усі свої ночі на таміамському шляху у білизні повії, Деб. Тобі потрібне нормальне життя». «Мені потрібно перевестись», – прогарчала вона, – «у відділ вбивств. От тоді й побачимо, що таке життя». «Ну, здається, я розумію.
Дітям справді краще розповідати, що мама працює у відділі вбивств. Заради господа, Декс. Це природна думка, Дебора. Племінники, племінниці, маленькі Моргани, чому б і ні? Вона видихнула. Я гадала, ці думки зникли з мамою. Вона говорить через мене з допомогою вишневої булочки. Перемкни тоді канал. Що ти знаєш про кристалізацію клітин? Я кліпнув. Нічого собі, ти щойно виграла турнір зі зміни теми. Я серйозно. А я справді здивований, Деб. Що ти маєш на увазі під кристалізацією клітин? Ну, від холоду. Клітини, які кристалізуються від холоду. Світло залило мені мозок. А, ну, звичайно, сказав я, і десь глибоко всередині почали надзвонювати маленькі такі дзвіночки. Холод, чистий і незайманий, а ще лезо, яке прорізає теплу плоть, антисептичний холод, кров сповільнена, безпорадна, абсолютно природна і абсолютно необхідна. Холод. А чому я не... Почав я говорити і замовк, коли побачив обличчя Дебори. Що в біса означає «А, ну звичайно»? Я похитав головою. Спочатку ти. Кажи, навіщо тобі це знати? Вона довго й пильно дивилась на мене, а потім видихнула. А я думала, що ти вже знаєш. Нарешті сказала Дебс. Сталося ще одне вбивство. Знаю, проїздив повз минулої ночі. А я чула, що ти повз не проїздив. Я знизав плечима. Той райончик невеликий. То що означає твоє звичайно? Нічого, випалив я, чомусь злегка роздратований. Просто тіло виглядало трохи інакше, ніби воно щойно з холоду. Я нарешті допетрав. Так, гаразд, Дебс. Наскільки було холодно? Як у м'ясокомбінаті. Навіщо це йому? Бо він вважає це прекрасним, і це сповільнює потік крові. Вона уважно обдивилась мене. А це важливо? Я зробив довгий і, можливо, трохи тремтячий вдих. Я ніколи це нормально не зможу пояснити Дебс, навіть якщо вона закриє мене в якомусь підвалі. Це життєво важливо, відповів я і з якоїсь причини відчув себе збентеженим. І чому життєво важливо? Це, ну, Не знаю. Мені здається, він щось відчуває до крові, Дебс. Мені так здається, тому що, ну, якщо чесно, не знаю, розумієш? Вона знову подивилась на мене фірмовим морганівським поглядом. Я намагався придумати, що сказати, але не міг. Уявляєте, балакучий красномовний Декстер, який не може нічого сказати. Бляха, сказала вона нарешті. Це все? Холод уповільнює кров, і це чомусь йому життєво важливо? Ну, облиш, ну яка в цьому користь, Декстер? До ранкової кави у мене мозок погано функціонує, Дебора, сказав я з героїчною спробою оговтатись від неприємної теми. Я тобі зараз нічого не скажу. Трясця, сказала вона, і ми зачекали на Роуз з кавою. Дебора сьорбнула. Вчора я отримала запрошення на 72-годинний брифінг. Я сплеснув у долоні. Це ж прекрасно! Ти досягла свого. Тож навіщо тобі я? У поліції існує політика збирати команду з розслідування вбивств приблизно через 72 години після злочину. Слідчий офіцер з командою обговорюють справу з судово-медичним експертом, а іноді й з представником прокуратури. Це допомагає усім рухатись в одному напрямку. Якщо Дебору запросили, то вона займається цією справою. Сама ж Дебс насупилась. Я не вмію в політику, Декс. Я відчуваю, що Лагуерта так хоче витіснити мене, але не можу з цим нічого зробити. І що, вона усе ще шукає таємничого свідка? Дебора кивнула. Дійсно? Навіть після нового вбивства минулої ночі? Вона каже, що це вбивство лише доводить, що вона має рацію, тому що немає незавершених розрізів. Але ж вони усі різні, заперечив я, і Дебс знизала плечима. Тож, дай вгадаю, ти сказала? Вона відвернулась. Я сказала, що вважаю пошуки свідка марною тратою часу, коли очевидно, що вбивцю не перервали, а просто він незадоволений своєю роботою. Чорт, ти дійсно не вмієш в політику. Чорта тобі в сраку, Декс, випалила Дебора. Дві літні жінки за сусіднім столиком зиркнули на неї, а сама Дебора не помітила. У твоїх словах є сенс. Це очевидно, а Лагуерта ігнорує це, ба й навіть гірше. А що може бути гірше ігнору? Дебора почервоніла. Я почула, як кілька копів глузують з мене. Лагуерта пустила якийсь жарт, а я об'єкт. Вона закусила губу і відвернулась. Айнштайн, виплюнула вона.
Дебс, щось я взагалі не розумію. Вона сказала, що якщо мої цицьки були б мізками, я була б Айнштайном. Гірко скінчила вона. Я відкашлявся, замість того, щоб розсміятись. Ось що вона про мене каже. Якщо це прізвисько до мене причепиться, то мене потім не підвищать, бо подумають, що ніхто не буде мене поважати з таким прізвиськом. Трясця, Декс, знову сказала вона. Лагуерта руйнує мою кар'єру. Я чомусь відчув, що хочу її захистити. Лагуерта ідіотка. Мені варто їй про це сказати, Декс? Чи, можливо, ти теж не граєш в політику? Принесли їжу. Роуз гучно поставила тарілки перед нами, ніби її засудив корумпований суддя до подачі сніданку вбивцям немовлят. Я широко посміхнувся офіціантці, і вона пішла геть, бурмочучи щось собі під ніс. Я відкусив шматочок та повернувся подумки до проблеми Дебори. Треба думати про це саме так. Проблема Дебори. Не захоплюючи душу вбивства, не дивовижно привабливий спосіб привнести справедливість і не річ, яку я дуже хочу зробити. Треба залишатись осторонь, але ці вбивства дуже сильно мене тягли до себе, навіть сон минулої ночі з тим холодним повітрям. Чистий збіг обставин, звичайно, але все одно мене це бентежило. Якимсь чином цей вбивця доторкнувся до суті мого єства, звісно, у тому, що розчленовував жертв, а не у їх виборі, тож його потрібно зупинити, бідолашні повії. Але все ж таки, холод, треба якось це дослідити, знайти гарне, вузьке, темне місце. Вузьке? А звідки ця думка? Зі сну, звісно. Але це просто означає, що моя підсвідомість хоче, щоб я про це думав, вірно? І слово «вузьке» здавалось якимсь правильним. Холод і щось вузьке. Холодильник, випалив я, розплющивши очі. А Дебора ще хвилину жувала яєшню, перш ніж заговорити. Що? Ну просто здогадка, не прозріння. Але у цьому є сенс. У чому є сенс? Я подивився на тарілку і насупився, намагаючись уявити, як працює вбивця. Йому потрібне холодне середовище, щоб уповільнити кровотік, тому що усе виходить чистіше. Ну, напевно. Не напевно, а точно. І це має бути вузький простір. Якого біса? Звідки, чорт забирай, у тебе взагалі взялась ця думка?
Я вирішив проігнорувати це питання. Отже, холодильник підходить, і він має бути мобільним, що значно полегшить викидання сміття потім. Дебора відкусила шматочок хліба і на мить задумалась, жуючи. Отже, у вбивці може бути доступ до однієї з вантажівок з рефрижератором, або він сам володіє такою? Ну, можливо. От тільки вбивство минулої ночі було першим, у якому фігурували ознаки холоду. Дебора насупилась. Отже, він купив собі вантажівку? Ймовірно, ні, він все ще експериментує. Ймовірно, у нього виник якийсь імпульс спробувати холод. Дебс кивнула. І нам не пощастить з варіантом, що він таку вантажівку купив, використовуючи власні документи, вірно? Я видав їй свою найщасливішу акулячу посмішку. Ох, Дебс, щось ти дуже наївна цього ранку. Ні, боюсь, наш друг занадто розумний, щоб так себе підставляти. Вона ковтнула кави, поставила чашку і відкинулась на спинку стільця. Отже, ми шукаємо викрадену вантажівку рефрижератор. Боюсь, що так. А от питання: скільки таких може бути за останні 48 годин? У Майамі? Дебс хмикнула. Хтось викрадає одну, розходиться чутка, що такі варто красти, і раптом кожний чортовий гангстер, наркоман або молодий якийсь шахрай викрадає, просто щоб не відставати від трендів. Ну, давай сподіватись, що чутки ще не розійшлись. Дебора доїла останній шматочок. Я усе перевірю, сказала вона, а потім простягла свою руку через стіл і стисла мою. Дякую за те, що ти робиш, сказала вона та подарувала мені кілька секунд сором'язливої нерішучої посмішки. Але мене бентежить те, як до тебе ці думки приходять, Декс. Я просто... Вона потупилась в стіл і міцніше стиснула мені руку. Я стиснув її долоню у відповідь. Давай бентежитись буду я, а ти шукай вантажівку. Кінець сьомого розділу. Кінець сьомого розділу.